Олексій Коханець понад 20 років вчить дітей карате. Розповідає, починав як спортсмен і тренером став не з власної волі. Тренер попросив раз замінити, два замінити, потім каже, у тебе добре, виходить, діти тебе люблять, давай сам починай. Потім, як би, в 2000 році, теж по ініціативі нашого тренера ми створили свой клуб. Будівлі, де розташований клуб Олексій Коханець, облаштував куточок з нагородами вихованців. Разом із ними повісив свої посвідчення судді з міжнародних змагань, зокрема з Олімпіади 2017 року. Утім, кубки і медалі не головне, каже тренер. Насправді для мене дуже важливо, що дуже багато людей, які состоялись при солках лічності, вот пройшли через мене і состоялись в різних сферах, не тільки в спорті. У мене є замічаний мой ученик, майстер міжнародного класу, колес Андрій, який вже як. Как... Воєнний врач пройшов три-три рази АТО, яким я горжусь. Разом з Олексієм Коханцем дітей тренує його дружина Крістіна Вєнік. Вона є чемпіонкою України з карате. Это дисциплина, дисциплина себя, дисциплина ну, в, в общем. Поэтому не все дети в состоянии выдержать эту дисциплину. То есть ну, многим приходится объяснять, что к чему. У каждого тренера, наверное, мечта такая, чтобы его ученики, во-первых, превзошли его э, в его спортивных результатах. И, конечно, ну, ведя малышей, хочется, чтобы они. Не тільки вот спортсменами во ві взрослому возрасте, але щоб вони ще были здоровими спортсменами. Один із учнів клубу шестирічний Єгор Майдан. Каже, тренери його виховують. Буває Ма ну, мама захотіла, щоб я почав захищатися і привела мене сюди. Олексій Куханець також є президентом Одеської обласної федерації карате. Розповів, разом із спортсменами планує їхати на чемпіонат Європи як рефері. Це чемпіонат Європи в Тампері, Фінляндії серед юніорів, і юніорів, який состоїться в 20-х числах августа цього року. Всі спортсмени якби сильні, всіх ми від них ждемо результату. Як говориться, будемо біжати в кулаки. Христина Шклябіна, Владислава Гарбар, новини на Суспільному, Одеса.